Такий жарт в науковій спільноті. Гарний науковець – це не той, хто знає, що два плюс два дорівнює чотири, а хто може тобі довести, що два плюс два дорівнює п'ять. Університет зараз має взагалі чотири рівні освіти, було три, тепер чотири. Із них науковий, грубо кажучи, тільки аспірантура. І коли ми кажемо про викладання, наприклад, то зараз закон дозволяє викладати і не закінчуючи аспірантуру. Ти можеш отримати магістра і навіть бакалавра і йти викладати в школу предмети свого профілю. Тому це не наука, це скоріше викладання, це окрема історія. Якщо ми кажемо про науку, як вмотивувати, ну це кадри, які викладач бачить з першого курсу. Ось майбутній науковець, він прямо відрізняється. Це інша дотепливість, інша зацікавленість, це інший стиль виконання роботи. У нас, наприклад, якщо брати університет екологічний, який, на жаль, закрили, то у нас були такі предмети, як хімія, такі предмети ось на перших курсах, як українознавство, на яких тобі давали, наприклад, лабораторні роботи, давали можливість виступати на конференціях і через них проганяли всіх. Це, до речі, дуже класна історія, тому що тобі треба знайти склад мозку. Спочатку не бажання, а потенціал, напевно, знайти. І ти бачиш, як людина готується до конференції. Це перший курс, людина ще нічого не знає. Це для неї все нове. Але як вона шукає інформацію? Чи вона просто заходить в Google і бере першу статтю, чи вона, наприклад, йде в бібліотеку, або е, навіть принципово не відкриває перше посилання, а бере четверте. Чи вона радиться з викладачем, кого з викладачів вона обирає? Тому що ти можеш в університеті обрати викладача, який тобі сам напише ці тези, а обрати викладача, який буде тебе прямо вимагати, думати, писати. Тобто ось спочатку ти шукаєш ось цей специфічний склад розуму. Потім тобі треба бути викладачем такого рівня, і це важливо, у якого студент захоче брати знання. Якщо студент, який бачить викладача, на якого він хоче рівнятися, і який може дати йому відповіді, ось якщо такий викладач є, то вірогідність, що студент піде далі в науку, вона дуже висока. Тому що я взагалі в минулому спортсмен. Мене надихнув викладач, науковий керівник, який знав все, всі мої відповіді, всі мої запитання міг закрити своєю відповіддю фаховою. І це цікаво, бути, спілкуватися з людиною, яка дійсно настільки все розвинена, що вона може тебе зорієнтувати. Тобто другий критерій мотивації, щоб йшли студенти в науку, це викладачі, які можуть забезпечити вимоги здобувача ось Знаходити відповіді на запитання. Ну і третє – це дійсно перспективи. Це перспективи, коли студент відчуває, що він піде в науку, і його робота комусь знадобиться, тому що що дуже сильно демотивує? Коли ти написав дисертацію, вона лежить в тебе на поличці. А коли, наприклад, є запит від бізнесу, від держави, щось, нас цікавить ця тема, і ти такий: о, моє дослідження буде присвячено цьому. І твоя робота, вона на когось працює. Ти не просто так писав в стіл ці двісті аркушів, які нікому не потрібні. І ось це три складові, напевно, які можуть дозволити нам збільшити кількість науковців в наших лавах. Криза ця точно буде, і вона вже є. Я би взагалі цю проблему би розглядав з декількох сторін. Перше, чому звинувачувати одразу або шукати проблему в університетах? Я, я не став би це робити зараз так. Я би подумав про те, який шлях проходить здобувач до університету. Чому він приходить вже без мотивації. І тут дуже багато цікавих питань, тому що, по-перше, це дошкільна освіта. Ми знаємо, що зараз йдуть якісь реформи в дошкільній освіті, але чи ця дошкільна освіта стимулює любов до освіти в майбутньому? І до якої освіти вона стимулює любов? Ну і якщо вже чесно запитати, якою мовою? Тому що у нас є таке поняття, що дошкільна освіта – це няньки, а не вчителі. Ну це неправда. Якраз в період дошкільної освіти закладається ця світотворча база, як ти будеш ставитися до освіти. І коли тобі в дитсадку подають освіту, що це має бути тільки те, що тобі мають принести на тарілочці, і це не вимагає ніяких зусиль, щоб це опрацювати інтелектуально, так воно в майбутньому і буде. Але можна ж дуже класно розумове навантаження подавати, щоб це було і цікаво, і в ігровій формі. Не просто гратися, не знаю, там, в бозна що, а це ж окремий вид задоволення для дітей, коли вона відкриває щось сама. Цей мозок дитини, дитини, він налаштований на те, що ти відкриваєш цей світ. І якщо у нас в дошкільній освіті будуть спеціалісти, які задовільнять потребу дітей відкривати цей світ і підтверджувати це, що це освіта, це перший потужний крок, чому діти будуть хотіти йти в школу. Тому що у нас перше питання, у мене є молодша сестра. Колись, скільки, шістнадцять років тому вона теж йшла в школу. І вона не хотіла йти в школу, тому що їй в садку казали, це буде пекло. Ти одинадцять років будеш страждати, і все, і це капець. Ну окей, припустимо, прийшла сестра до мене, я такий, та ні-ні-ні, тобі набрехали, переконав, запрограмував, хочу йти в школу. перше вересня, свято, супер, банти, клас. Пішла в школу.
Який шлях там проходить дитина? Особливо зараз. сто п'ятсот реформ в шкільній освіті. Ти приходиш, перший клас навчався за однією програмою, другий клас за іншою. Вчитель не розуміє, що робити. Часто вчитель, він бореться зі своїми проблемами, тому що ось уявіть, що ви викладали певний час за одним принципом, зараз вам треба різко в польоті перенавчитися на інший принцип. Вчитель скоріше бореться сам з собою в цьому випадку. У нас дуже мало направлено зусиль на те, щоб зробити так, щоб вчителю було комфортно в освітньому процесі. Я завжди казав дітям, що е, я викладаю там в старшій школі риторику, е, в приватній школі, і я їм кажу, що для мене важливо приїхати до вас з гарним настроєм. Тому якщо я прокинувся в поганому настрої, на вулиці спека, і я маю витратити кошти на таксі, щоб приїхати до вас в кондиції, я це зроблю, тому що я не хочу, щоб ви страждали на уроці через те, що я до вас приїхав в поганому настрої. Але система теж має робити певні інструменти, які дозволять викладачу кайфувати від своєї роботи. Натомість викладач постійно проходить випробовування, переорієнтацію. І це сказується на освіті. Потім ці системи екзаменів, я вже не знаю, бідні діти, скільки вони видів екзаменів починають здавати. І у нас система, що якщо ти не здав, наприклад, екзамен, то ти тупий. Якщо ти от там, ось ця логіка, що якщо ти щось не зміг, це значить, що ти не допрацював, ти якийсь не такий. Але ось у нас є результат або гарний, або поганий, а проміжного типу немає. Проміжний дорівнює поганий. Чому не казати дітям, що якщо, наприклад, ти десь посередині, то ти молодець, тому що ти зробив це, але допрацюй те, що ти не зробив. Ні. У нас постійно червона ручка, то неправильно, то неправильно, і воно все ще залишається. І виходить, що освіта перетворюється на якийсь процес, що ти маєш відповідати стандартам, а чиї це стандарти, а чому цим стандартам відповідати? Дітям ніколи не кажуть, а чому десять – це гарна оцінка, а вісім – це не дуже, а шість – це погано. Ось нас викладачі в сорок років вперше відкривають таблицю, де кажеться, що п'ять – це відмінно, тому що, і ось вимоги до цієї оцінки. Діти під час навчання не розуміють, що це за оцінка, чому вона така. Їм батьки кажуть, п'ять – це добре, три – це погано. Поясніть дітям, а що таке три? Коли ти отримав три, які знання ти опанував? Чому три – це теж добре, але чотири – це краще? Ні. У нас є ось ця система якась каральна, що іди перездавай, переписуй зошит. І ось проходячи всі ці тортури, стикаючись з тим, що ти ще проходиш там період біологічного розвитку в шкільній освіті. Ти сто-п'ятсот разів тому розчаровуєшся там, вже не хочеш бути, ти чіпляєшся за харизматичного викладача і хочеш бути таким, як він, тому що він класний, і ти йдеш вчити те, що він вчив. І ти приходиш у вищу освіту, і, і в тебе там наступає якесь розчарування. І ось де мотивація здобувача вчитися. Тобто у нас дуже мало уваги приділяється ось самому тому шляху, який проходить здобувач. І вже після цього треба казати, а чому у нас взагалі брак здобувачів освічених кадрів.